Дай фермеру насіння, і той створить їжу. Дай музиканту ноти, і той створить мелодію. Дай солдату ворога, і він нічого не створить. Він тільки знищує, вбиває. Мені цікаво, чи споглядає Бог за нами, коли ми підіймаємо зброю один проти одного. Бо я боюся, що коли я помру, Бог зважатиме на те, що я зробив. Але я думаю, я більше боюся того, що він не буде. Що він буде там сидіти, колупатися в нігтях і ледве збере сили, аби мене судити. Ну ж бо, що потім? А що як поганих людей не судять справедливо? Люди кажуть мені боятися пекла, але в якийсь момент ти робиш настільки огидні речі, що сам сатана вважає тебе своїм приятелем. Правда в тому, що я більше ні в що не вірю. Проклятий богом В'єтконг виграє. Їх фортеці – це дерева та лази, і вони йдуть на нас зі списами та пастками. І вони перемагають, але ненадовго. Ми знайшли головний штаб глибоко в серці Камбоджі. Наш інформатор каже, що там є документи, котрі виграють нам війну. Зайти та вийти. Місія, котру ми робили тисячі разів.
Прилетіли. Побачимось по ту сторону, хлопчики. Бог з вами.
Goofy, документи. Ти їх знайшов, Goofy?
Так, я знайшов їх.
Що за...
Чорт, нас засікли. Goofy, давай швидше, якого біса ти там робиш? Це мусить їх затримати. Ми на точці евакуації, Goofy. Ми зробили це. Я запрошу удар. Запрошую удар на нашу позицію. Повторюю, удар по нашій позиції.
Скоро буду на точці евакуації. Тримайтесь там, хлопчики.
Goofy, ти ж забрав документи.
Так. Але там було ще дещо.
Ти про що?
Це...
Що це?
Це досьє. Я прочитав його. Чи ти маєш хоча б якусь ідею того, що Америка робить тут з людьми Vietnam? Mickey, це...
Віддай-но. Я їх знищу.
Але, Mickey, ми не можемо. Світ мусить знати те, чим ми тут займаємося. Ми мусимо залити це пресі.
Goofy, це зрада.
Але це закінчить війну. Це врятує тисячі життів. Ми мусимо зробити правильно. Це не може далі продовжуватись.
Goofy.
Як тільки люди повернуться, побачать, що тут коїться. Підтримка цієї безглуздої війни рухне. Я побачу свою дружину, своїх дітей.
Ми поїдемо додому, Mickey.
На мене вдома ніщо не чекає, Goofy. Війна — це те єдине, що тримає мене купи. Це все, що я знаю. Ми солдати, Goofy. Ми не питаємо, ми виконуємо.
Але, Mickey,
Віддай документи. Це наказ, Goofy. Ми не можемо дозволити цій інфі розтектися.
ми мусимо. Ми морально зобов'язані. Ми не можемо дозволити їм продовжувати.
Але, Goofy,
Якщо ти хочеш бабку, тобі доведеться мене вбити.
не змушуй мене обирати, Goofy. Ти ж мені як брат.
Тоді дивися мені у вічі, роблячи це. Скажи моїм малим,
Що я їх люблю.